Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Ви, напевно, всі проснулись, мамі мило посміхнулись, сонечку привіт сказали. Всі, напевно, вже готові цікавиночки пізнати. Що за дивний чути звук? Ну, послухай но. Мур, мур. Та це ж наша Мурка. Мурка вушка мила, на траві біля криниці мила лапкою без мила. Це тому, що Мурка киця. Погляньте, як тихо спить наша Мурка. Але ж хто це? Миші? Тихше, миші, не шуміть. Мурка щас прокинеться, буде вам біда. Малята, а що треба сказати мишам, щоб вони не шуміли? Так. Тсс. Дивіться, як тихо знову набігли миші. На носочках не спіша повторюємо за ними. Є у мене кицька Мурка, дуже мудра кішка, тільки скажеш за мазурка, миється хоч трішки. А синок її Васько муркне, люба нене, поки вип'є молочко, умийся ти за мене. Про кого віршик? Як звати кішку та її синочка? Хто мудрий у цьому віршику, а хто ледащо? А як ви це зрозуміли? Чи знаєте ви, чому коти і собаки не дружать? Кішка запевняє, що вони дуже різні. Дізнаємося, чи справді вони різні. Ось наша кішка Мурка та собачка Тузик. У кішки, як і у собаки, є голова, тулуб, лапи, хвіст. Обличчя у звірів називають мордою. Якщо тваринка маленька, в неї мордочка. На мордочках є ніс, очі, рот, вуса. І у кішки, і у собаки тіло вкрите шерстю. А чим же вони відрізняються? Кішки зазвичай менші, ніж собаки. Є маленькі собачки, та все одно вони відрізняються від кішок. У кішки маленькі лапки, вона ходить нечутно, але коли їй загрожує небезпека, вона випускає пазурі, кігті і може боляче подряпати. А у собачки пазурі не ховаються. Коли пес іде, то він цокотить пазурами. Кішка гнучка і тому добре лазить по деревах. Собака не вміє лазити по деревах. Кішка любить поспати, погрітися на сонці, а собака любить побігати. Собака гарний друг для людей, він дуже слухняний. А кішка не дуже любить слухатися, її важко дресирувати, тому собака служить людям, охороняє її помешкання, полює з мисливцями, допомагає пастухам, а кішка ходить сама по собі, хоча кішка теж приносить користь, вона ловить мишей, які завдають шкоди господарям. Мабуть, вони весь час сперечаються, хто більше користі приносить, і тому не дружать.
Ці тварини дикі чи свійські? Чому ти так вважаєш? Так, кішка і собака – свійські тварини, адже за ними доглядають люди, годують їх, лікують, коли ті хворіють, гуляють, грають з ними, живуть з ними у квартирі чи на подвір'ї. Полюбляють їсти ці тварини. Кішка полюбляє молочко, сметанку, рибку, а от собака любить кісточку, сосиски, а також м'ясо. Ці тварини дуже полюбляють гратися. Собачка любить гратися м'ячиком, паличкою, стрічками, киця грається клубочками, м'ячиками, ниточками та іншими предметами. Нашій пташки Мурки слід відпочити, вона втомилася. Що трапилось? Ти вважаєш, що кішка – це не пташка? Доведи, що кішка Мурка – це тварина. Так, у кішки є голова, тулуб, лапи і хвіст. Лап у кішки чотири, а у пташки дві. У кішки два вуха, а у пташки вух немає, у неї лише слухові отвори. У кішки м'який ніс, а у птаха твердий дзьоб. Тіло кішки вкрите шерстю, а у птаха пір'ям. Птах може ходити і літати, а кішка ходити і бігати. Кого іще з домашніх улюбленців ти пам'ятаєш? Давай поглянемо на картину і поставимо тварин праворуч, а птахів ліворуч. Почали? Так, гусочка – це птах, корівка – тварина, кінь – тварина, кролик – тварина, курочка й качка – пташки, свинка – тварина, півник – птах, коза – тварина, індюк – пташка, собака – тварина. Молодці! Кожна тварина має дитинчат. Корівка – телятко, коник – лоша, коза – козеня, кролик – кроленят, свинка – поросята. Домашні птахи теж мають діток. У курочки – курчата, у качечки – качата, у гуски – гусята, у індички – індичата. А зараз пограємо трішки. Поглянь і скажи, де маля корівки? Молодець. Де маля коника? Молодець. А де сховалося малятко кози? Так. А де малятко свинки? Молодець. А де малятко курочки? Так. Де малятко гуски? Молодці. А де малятко киці? Молодці. Я пропоную вам погратись, перетворитись на пташок, махати красиво крилами, гуляти під веселу музику. Але бережіться, ось киця з'явилась. Бережіться, утікайте.
Молодці, малята, добре ви знаєте свійських тварин та птахів. А я говорю вам до побачення, до нових зустрічей. А ви й надалі грайте. Маму звеселяйте.